Так. Дуже багато питають, дзвонять. Питання Запоріжжя і Суми. Давайте подивимося на сьогодні Запоріжжя. І що далі? Три карти візьмемо. От що там далі ждати? Запоріжжя на сьогодні. Ну, на сьогодні люди в депресії. Депресивний стан у людей. Багато людей, я б сказала, такі, що, понімаєш, що просто розочаровуються в цьому всьому. Просто розочаровані. Просто паніка. Просто не просто, но паніка. Та ніде, ніде Запоріжжя не дінеться. Ніде не дінеться. Абсолютно ніде воно не дінеться. Буде воно в Україні. Ну, тоже тут карта, кармічна карта. Тут кармічна карта йде. Тут діло в тому, що или дійсно багато людей були, ну, багато желаючих було. І дивилося не в ту сторону, куди треба було дивитися. А в итоге, ну, страдають люди, які там живуть, які страдають від цього всього. Ніде не дівається. По карті, примерно, ніде Запоріжжя не дівається. Абсолютно. І тут воно вистоє благодаря от не тим людям, які в городі, які там не в ту сторону трошки дивилися, а тим людям, які прийшли з центра України, з заходу України, які за цю землю більш переживають, запорізьку землю, більш переживають, чим ті люди, які там живуть. Оце так тільки може Запоріжжя остатися в Україні. І тепер Суми подивимося. От на сьогодні в Суми як, і три карти надалі як Суми. Як сьогодні Суми. Тоже люди емоціонально багато чого, ну як, переживають дуже. Тут вибор буде. Тут на виборі буде. Тут мелка пакость. Тут навіть якщо, примерно, в Сумах не буде вже цієї війни, ну от вона відійде від них, все одно мелку пакость для Сум буде хтось робити. І з тієї ж сторони все одно мелкі пакості якісь будуть туди, поползновення, по цей, ну, то есть, все одно будуть туди лізти.